24 листопада у виконавчому комітеті Подільської міської ради відбулася чергова апаратна нарада під головуванням виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського. В нараді прийняли участь керівники відповідних структур міської ради та керівники комунальних установ. Мета наради – координація дій між структурними підрозділами та комунальними підприємствами, а також контроль за виконанням поставлених завдань та задоволення потреб громади. Отже, кожен із присутніх керівників доповідав щодо роботи в осінньо-зимовий період, а також в умовах періодичних відключень електроенергії. Окрім того, надавалась інформація щодо виконаних завдань та повідомлялось про заплановані роботи. Ось деякі з доповідей. Директор КВ «Подільського водоканалу» Володимир Негрецький прозвітував, що підприємство працює в штатному режимі. Ведуться і плануються роботи із обслуговування свердловини в селі Коси. В даний час проводяться роботи із налагодження роботи спеціалізованого колодязя у системі водопостачання. Щодо роботи КВ «Подільськтеплокомуненерго» звітував його директор Максим Первей. Він повідомив присутніх про великий об'єм робіт, який виникає у зв'язку з періодичними відключеннями світла та перепадами напруги. Окрім того, за наданою інформацією, силами підприємства проводилось обслуговування систем теплопостачання у закладах освіти. Директор комунальної організації «Чиста громада» Олександр Задорожний повідомив, що підприємство продовжує роботу із вивезення сміття та благоустрою території громади. Проводилось очищення зливного колодязя, ремонти дитячих майданчиків, а також роботи у паркових зонах і зонах відпочинку Подільська. Директор комунальної організації «Міськсвітло» Віктор Кострійський повідомив, що підприємство працює в штатному режимі. На минулому робочому тижні була здійснена значна робота із ліквідації аварійних ситуацій, пов'язаних з відключенням електроенергії. Радник Подільського міського голови Леонід Кисельов доповів про стан справ у сфері санітарного стану та благоустрою Подільської громади. Була надана інформація про результати 6 рейдів санітарної служби Подільська щодо виявлення порушень правил благоустрою міста. Окрім того, були обговорені питання прибирання на проблемних ділянках та оновлення прапорів. Директор департаменту житлово-комунального господарства Євгеній Руснак поінформував присутніх щодо проведених рейдів. За їх результатами було складено 7 приписів, проводилась перевірка ліквідації порушень за минулими приписами. Розглянуто 13 заяв від населення щодо житлово-комунальних питань. Окрім того, була надана інформація щодо будівельних та ремонтних робіт. Під час проведення наради Олег Албанський заслухав звіти і про інші сфери життя Подільської громади. Надавалася інформація і про роботу закладів освіти та регулярного забезпечення дітей харчуванням у школах. Був наданий звіт і про кількість хворих та роботу закладів охорони здоров'я. Була надана детальна інформація про роботу Департаменту соціальної сімейної політики та охорони здоров'я, в якій містились дані щодо кількості звернень, нарахувань виплат, а також щодо роботи із вимушено переміщеними особами. За результатами наради керівники комунальних підприємств та структурних підрозділів отримали низку доручень, які стосуються напрацювання шляхів вирішення тих чи інших питань.